Але ж Володимир Олександрович тут захоче стати в позу і скаже: це я ж тут отжимаюсь за всіх. Та не надо, не треба, Володимир Олександрович, підписуй сміливо. <laughs> А далі ми вступимо, да, там уже громадянське суспільство, ще десь. До речі, можна налаштовувати союзників, щоб вони там десь щось говорили. Але не треба залупатися, от прямо там в позу ставати перед Трампом, тільки щоб заробити очки серед наївних, щоб хтось сказав: блін, який він молодець, він тоді середній палець Трампу показав і зараз показує. Та тоді не треба було. Тоді не треба було, не треба було ставати в позу. Це я можу показати Трампу середній палець. Чому? Тому що я просто громадський діяч, я громадський активіст, там волонтер, там все, расчет окончен. Я що там, державний службовець, я що, політик, я що там парламентар, я навіть там в органах місцевого самоврядування, там з 2010 року я навіть не депутат місцевої ради ніякої. Там, типа, я сам собі там, типа, можу там показувати кому угодно, середній палець, дулю там чи ще щось. Але Володимира Олександровича наймали тільки за те, щоб він був ефективним дипломатом, тому що він дипломат номер один. І для цього там спали свій рейтинг, Володимир Олександрович, тобі ж історики потім будуть вдячні, мої діти чи внуки, я не буду вдячним, але скажуть, от спалив свій рейтинг, був там, думав про наступні покоління, там, от, пішов, підписав цю угоду, ми знали, що це була хитрість така, от, але ж він пожертвував там в ім'я України. Та фігушки, ніколи Зеленський цим не пожертвує. Він своїми рейтингами, він пожертвує там не однією бригадою на фронті, щоб тільки не спалити свій рейтинг. От в чому сама більша біда українців. Ми ж пам'ятаємо цього Зеленського, як він, коли Залужний, коли восени 23-го року написав першу свою статтю програмну, вірніше, дав інтерв'ю комусь там, якійсь західній ЗМІ. От, і він сказав, що треба міняти стратегію, що досить наступати, треба ставати в стратегічну оборону, там міняти там ля-ля та поля. А що Зеленський на це відповів? По 500 метрів, ну, кожен день.
А ви займаєтесь політикою, військові має хай займатися військовою справою.
Да. От, або там контрнаступ на Бахмут, коли ми там свої сили, ну, фактично, замість того, щоб сконцентрувати на один напрямок, а ми розкидали їх на два напрямка, ну, фактично і на три, і таким чином зробили, ну, неуспішним контрнаступ, літній контрнаступ 23-го року, на який були скільки сподівання. Це ж легко казати, там кава в Криму, там типа, ага, да-да-да, гладко было на бумаге, да забыли про овраги, да.
От, і тому Зеленський, ми бачимо, що це всі фортеця Бахмут, там, типа, там, от Покровськ, от зараз підсуджує, коли треба було виводити війська, але він тримався там, типа, тому що політично ж треба було себе показати Наполеончиком, і він жертвує українськими воїнами заради свого рейтингу. І хоче, щоб після цього він в історії залишився класним. Історію ж буде писати не Офіс президента, Володимир Олександрович, не ви, не Єрмак і Подоляк, а в тому числі будемо писати і ми. І ці будуть історики, будуть патріотами. І вони будуть писати об'єктивно, а якщо писати об'єктивно, а не суб'єктивно, то вийде, що до війни привів Зеленський, Вагнергейт Зеленський, Чонгар Зеленський, шашлики Зеленський, невдачі на фронті Зеленський, всякі шефіри, Баканови, Бакланови, там Єрмаки, які там перший тиждень десь пропали, це все Зеленський. Всякі Татарови, які начебто, блін, гризли кадик кадирівцям або Арестович з його гранатометом за занавісочкою, там це все, ну це все Зеленський. От, і це все згадається. І невже він, ну, то есть, Володимир Олександрович, в історії ви все одно будете, ну, в кращому випадку там неефективним ушльопком, а в гіршому випадку зрадником народу України. То вже треба вибирати між поганим і дуже поганим. Краще бути неефективним ушльопком і піти, ніж гірший варіант. От, але я думаю, що вони з нами не погодяться, а будуть своє робити, да? Намагатися виставити Зеленського героєм, от, намагатися знову ж йти по тому, що там, типу, те, що Україна вціліла, це подвиг Зеленського і пес Патрона, а не ЗСУ і українського народу. Ну, що ж, будемо грати від цього. Будемо грати, на жаль, правило нав'язує нам Офіс президента, інформаційну карту дня формує Зеленський, тому я думаю, що, тобто, якщо Зеленський вийде і скаже, я цю угоду не підпишу, це не факт, що він молодець. Це зовсім не факт.
Ну, знаєте, одна є єдина надія, про яку сказав Володимир Зеленський, що Путін скоро помре і це все скоро закінчиться.
Путін,
Тому треба ставити на Володимира Зеленського, на Володимира Олександровича треба ставити. Він так же сказав, ставте на мене, ну навіщо вам цей старий дід?
ну да, Володимир Олександрович наймолодший з них усіх, скільки йому там років зараз, 46, 47, бо я пам'ятаю, я не лох, мені 42.
47. 47, бачите, вже 5 років.
Вже точно не лох, слухайте.
Да, 5 років вже. Да. А, да, точно, 5 років вже ж, да, як після розводу, ото в золотому. Да, вже 40, 40, 47. Але ж треба розуміти, що Путін на 6 років молодший Трампа. А Трамп, он дивіться, як активно бігає, не зупиниш. То, блін, в Канаду, то в Гренландію, то в Панаму. От. Такий активненький, з якого дива ви взяли? Ні, ну, звісно, всі мріють, щоб цей уособлення сатани на планеті Земля — це Путін. Да? Там, як перед цим був Гітлер, Сталін, тепер це однозначно Путін, і всі хочуть, щоб він здох. Ми теж мріємо. Тобто у нас мрії з вами, Володимир Олександрович, от хоч якась у нас є спільна мрія. От, у мене є, правда, ще інша мрія, щоб команда Зеленського забралась геть з України і щоб їм ними тут не пахло. От Володимир Олександрович, так от легше задовольнить мою другу мрію. Звісно, хотілося б, щоб першу, але і друга сойде для мене. Да? Ми розуміємо, що Путіна ми переживемо, бо ми молодші, і я молодший, і Володимир Олександрович молодший, мої діти так точно переживуть Путіна, от, і колись плюнуть на його могилу, якщо вона збережеться десь. Да? От, і Кремль колись згорить. Ну, це наші мрії, скажімо так, ментальні мрії. Да? От. Але треба з мріями дуже обережно бути, тому що треба ж їх реалістичність виявити. Да? От. Я думаю, що насправді головна мрія Зеленського не щоб Путін здох, а щоб Зеленський залишився при владі в Україні. На жаль. От. І будемо відверті, що це саме так. Але, ну, не знаю. Там, да. Знаєте, на такі мрії не треба ставити. Треба ставити на те. Я теж мрію, щоб і Трамп або десь трошечки прихворів і попустився трошки, да? Або все-таки розсердився на Путіна, або йому зробили імпічмент. Ну, зараз це неможливо, але там, коли буде переформатування, у них в листопаді 26-го року трошки поміняється Конгрес і, ну, Палата представників і Сенат, да, там, тобто подивимося, можливо, там, бо Трамп рано чи пізно на імпічмент нарветься. От, будемо думати, будемо мріяти про те, щоб Ді Венс не став наступним президентом, то що кукуха у нього поїхала. От тут єдине, що в когось це я почув, не пам'ятаю, в чого там, типа, в кого, але, ну, загальна думка, знаєте, як до 20 січня ми думали, що самий неадекватний лідер на землі – це Зеленський, а зараз у нього з'явився серйозний конкурент. <laughs>
Я от не згадав ще про Мар'яну Безуглу. Чому? Тому що в Верховній Раді створили тимчасову слідчу комісію для розслідування порушень під час оборони держави. Мається на увазі, я так розумію, будуть знову ж таки розслідувати, чи будувались фортифікації, чи не будувались.
Да.
Цікаво, чим ще вони займуться. Вони займуться знову генералами, полковниками, які віддавали накази під тим чи іншим впливом. Я так розумію, ряди поповняться генералів, яких судять зараз, і офіцерів. І там Мар'яна Безугла. Просто там, де вона з'являється, я боюсь, щоб це знову не вийшло, як з вагнерами.
Да. Да, я абсолютно погоджуюсь, так само думаю. Абсолютно. Навіть не знаю, що тут додати. Ну, там, де Мар'яна, там буде, що ми можемо, що ЗСУ погані, а Зеленський і Єрмак молодці. От, а Мар'янка саме більший експерт в військовій справі. І тому можуть дійсно побільшати генералів, на яких будуть вішати всіх дохлих собак. А мало того, ну от я ж їжджу по прифронтовим громадам, ну зараз вже менше, але ну, от умовно з квітня минулого року по жовтень у мене там був великий проєкт, що я там жив фактично. Да? Як не в одній ночував громаді, так в іншій прифронтовій. І при мені ж це ж будували це ж фортифікації. І там, ну, я не можу отдуплити деякі рішення. Тобто вони якби є, гроші туди вбили, але ну там, типа, а нафіга посеред поля отакий бункер там, до якого не ведуть ні траншеї, ні окопи. Ну там, тобто, набудували такого, що там ще після війни нам розкаже багато хто, що там, типа, блін, а з якого, хто це взагалі будував? Це, ну і щоб ви знали, за кошти ж навіть місцевих бюджетів обласна рада виділила у нас взводний опорний пункт, те, що там під Покровськом або зараз під Юнаковкою роблять хлопці вручну з гамна і палок, а вони там за 7 мільйонів змогли побудувати. А що там, типу, блін, патронів не жалеть, там нам не жалко. Ви розумієте? Тобто там копнуть, там буде скільки зради, або я їду розбити кувалдою, можна оцей зуб дракона наш, да? Кувалдою вдарили, він розсипався в труху, в пісок. Тобто, значить, туди ж хтось цемента не доклав. Та там, блін, досліджувати і досліджувати. Там, ну, там карних справ має бути 100-500. От. І, ну, звісно, якщо дати це все там досліджувати Мар'янки, то вийде, що винуваті якісь майори, полковники, генерали, але ж ніяк не ті, хто це все будував. От, <laughs> знову ж, я там, я не знаю, це військова таємниця, я відкрию чи ні, там, типа що. І зараз же ж активно селяне ж <laughs> ці всі фортифікації по бревнишку там приїжджають, розпилюють і додому уносять. Це замість того, щоб туди поставити війська, щоб вони обживали там якісь, да, там другу, третю лінію. Ну, я не знаю, може це, боже, може прийде СБУ до мене завтра і скаже, ти що ж воєнні тайни розказуєш. Але з пісні слов не викинеш. Я ж то тут, я ж бачу.